25 числа місяця Кислев починається Ханука. Це свято запровадили мудреці Тори в пам'ять про диво, коли маленький глечик ритуально чистої олії горів не декілька годин, а 8 днів. Саме слово «Ханука» означає освячення і стосується освячення нового храмового жертовника замість знищеного греками. Але іудейська громада в цей день не лише згадує історію свого народу, але й запевняє, що б не сталося, вони захищені вищими силами.
Масло, если где она не будет, она всегда будет наверх.
Як оливкова олія обов'язково підніметься доверху, якщо її змішати з водою, так і наша духовність, навіть тоді, коли ми про неї забуваємо, Всевишній завжди нас підтримає.
Вода, где она не будет. Это духовность, если мы забываем наша духовность, мы всегда у нас будет поддержка Всевышнего.
В Чернівцях, коли запалюється перша свічка мінори, завжди людно. На театральній площі, де встановили ханукію, зібралася не лише єврейська спільнота. Ханука стала вже традиційним буковинським святом, яке вкотре доводить нашу толерантність та поліетнічність.
І євреї, і румуни, і українці, і німці, і поляки.
Долучитися до свята та допомогти запалити свічки тим, хто не має такої можливості.
Вони якраз і от створили оцю ауру, яка сьогодні називається буковинським таким, знаєте, настроєм.
О 7 годині розпочинається ханукальний марафон. Ви маєте можливість приєднатися та поїхати до людей, які не можуть цього зробити самостійно та потребують сторонньої свічки.
Культуру буковинську збагатили оці традиції, в тому числі і запалення першої ханукальної свічки центральної менори Чернівців.
Ще раз вітаємо площі міста на запаленні ханукії. Зі святом!
Після урочистого запалення першої свічки веселіше заграла музика, а глядачі вдалися до танців.
Для меня очень важно это свято, Ханука. Я очень ее люблю и всегда справляю.
Це дуже гарне єврейське свято для мира, для того, щоб люди гарно жили, щоб вільно жили, щоб ніхто нікого не принижував, щоб євреї могли спокійно жити в нас на Україні, в Ізраїлі, кругом.
Свято Ханука триває 8 днів, тому щовечора на театральній площі в Чернівцях будуть запалювати чергову свічку мінори. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.